Ця рослина вважається магнітом для грошей. Живе там, де інші квіти гинуть, і має таємний секрет. Знайомтесь, заміокулькас. В народі доларове дерево. Ні, гроші воно не вирощує. Але є кілька цікавих нюансів, чому його вважають магнітом багатства. У горщик часто кидають монетку або долар. Ну, кажуть, працює. Завтра попробуємо. За прикметою, купити собі – це одне, а от подарований замік приносить справжній прорив у фінансах. Напишіть в коментарях, чи вірите ви в це. Це у нас гість із Занзібару, і в природі він росте у посухах. Коріння у нього не зовсім коріння, а бульби або ризоми. І саме в них його суперсила. Вони накопичують воду і поживні речовини, завдяки чому заміокулькас може без поливу вижити декілька тижнів спокійно. І навіть місяців. Ну, але місяцями без поливу зловживати не треба. І саме через ці бульби він так чутливий до переливу. Надлишок води буквально душить коріння і бульби, викликаючи загнивання. Його листки вкриті восковим нальотом, тому він блищить, наче полірований. І ще цей наліт захищає його від випаровування вологи. Та й стебла насправді не стебла, а черешки та рахіс, які, вгадайте що? Так, вони теж наповнені вологою. Це ще той хом'як запасайло. Оці плями – це норма. Отже, замік – чемпіон із виживання. Витримає тінь, пил, кондиціонер і навіть офісного бухгалтера без відпустки. Це справжній рослинний танк. До речі, він ще й цвіте, але настільки рідко, що це, як побачити єдинорога. І якщо розцвів, вважається добрим знаком. З одного листка можна виростити нового заміка. Просто постав у воду або в перліт. І чекай, чекай, довго чекай. Але магія вимагає терпіння. А ще існує чорний заміокулькас, сорт Равен. Справжній готик серед кімнатних рослин. Бувають ще і карликові сорти, наприклад, сорт Зензі. А якщо хочеш навчитись правильно за ними доглядати, постав плюс у коментарі, підпишись і заглянь у хайлайтс гайд із догляду.